Зараз на великому турнірі в Самарканді відбулася дуже цікава і вікоповна подія. Адже в одному з останніх турів діючий чемпіон Гукеш Домараджу мав грати з, по факту, найсильнішою жінкою-шахісткою на даний момент. Діючий чемпіон зараз просто жахливо грає, він програв вже 3 партії підряд на цьому турнірі, тобто в клуб Чигоріна, в клуб тих, хто перемагає діючих чемпіонів світу, зараз потрапляють взагалі майже кожна людина, яка грає з Гукешем. Він по праву вважається найслабшим чемпіоном світу серед усіх. Можливо, Олександр Халіфман лише може з ним змагатися в цій дисципліні, який випадково став чемпіоном в 99-му році. І для шахістів сьогодні є унікальна можливість, коли потрапляти в клуб Чигоріна, як не зараз, коли ось такий чемпіон світу сидить на троні. І цією можливістю може скористатися і шахістка з Індії. І перед тим, як дізнатися, чи стала Дів'я Дешмух членкиною клубу Чигоріна, давайте згадаємо, як з чемпіонами світу грали найсильніші жінки до неї. Чи були вже членкині в цьому клубі? Почати, звісно, варто з Віри Менчик, яка була першою жінкою-шахісткою, яка реально домінувала серед інших жінок в жіночих шахах. І не дивно, що вона грала із чоловіками, багато перемагала в шахістів-чоловіків, і також грала з майбутніми, теперішніми та минулими чемпіонами світу. Але чи перемагала вона діючих чемпіонів світу? Вона грала з Капабланкою, але жодної партії в нього не виграла, коли він був діючим чемпіоном. Вона грала з Максом Ейве і виграла в нього 2 партії, але до того, як він став чемпіоном світу. Тому Віра Менчик до клубу Чигоріна не належить, бо чемпіонів світу діючих вона не перемагала. В другій половині ХХ століття грузинські шахістки безроздільно домінували в жіночих шахах, але і вони ніколи не перемагали в чоловіків-чемпіонів світу. Ні Нана Александрія, ні Нона Гапріндашвілі, ні Майя Чибурданідзе вони не мали таких перемог.
Попри те, що вони постійно приймали участь у поєдинках з чоловіками-шахістами, але кинути виклик чемпіонам світу серед чоловіків вони навіть не намагалися. Що ж, шукаємо далі. Піа Крамлінг, шведська шахістка, гросмейстерка, одна з найсильніших шахісток свого покоління. Вона вигравала у Бориса Спаського та Василя Смислова. Але тоді, коли вони вже давно були екс-чемпіонами у 90-х роках. Тому теж не рахується. Піа Крамлінг до клубу теж не вступає. Ну і, звісно, королева Юдіт Полгар, яка в кращі свої роки взагалі майже не поступалася чоловікам-шахістам, била взагалі всіх протягом своєї кар'єри. Від Карпова і Каспарова до Ананда і Крамніка. Звісно, дуже відомою залишається її матчева перемога на початку 90-х над Борисом Спаським, але, самі розумієте, це виставковий матч, який ні на що не претендував. Ну і Борис Спаський програвав взагалі всім в будь-якому віці і в будь-якому статусі. А от інша справа її перемоги над домінуючими шахістами 90-х, коли вони були в розквіті своїх сил. Бо в свої кращі роки вона вклинювалася навіть в боротьбу двох К – Карпова і Каспарова, і била обох. Каспаров навіть зганьбився, коли відмовився ходити фігурою, якої вже торкнувся. Це був відомий скандал в 90-х роках. Тобто навіть Каспарова і Карпова вона могла вибивати із сідла. Ось цей момент. Не вміє Каспаров програвати. Але якщо придивитися до її результатів, то побачимо ось таке. Вона перемагала чемпіона світу Віші Ананда, але коли той ще не був чемпіоном світу. Ну і вона перемогла Гаррі Каспарова, коли він вже не був чемпіоном світу. Вона перемагала Магнуса Карлсена за рік до того, як він став чемпіоном світу. Також вона перемагала діючого чемпіона світу Рустема Касимджанова, коли він був чемпіоном ФІДЕ. Але чемпіонство по версії ФІДЕ зараз не визнає канонічним навіть саме ФІДЕ. Тому і такі чемпіонства, і перемоги над такими чемпіонами вони теж не враховуються в клубі Чигоріна.
Ну і нарешті королева шахів минулого десятиліття також мала перемоги над деякими чемпіонами світу, але це був екс-чемпіон світу Володимир Крамнік, і це був бліц, тому теж не рахується. І отже, це все. Ми передивилися результати всіх найсильніших жінок в історії шахів, і ніхто не перемагав діючих чемпіонів світу. Жінок-шахістів немає в клубі Чигоріна. І Дів'я Дешмух вчора теж не змогла перемогти діючого чемпіона, але зіграла з ним в нічию. Це теж багато чого вартує. Тож поки що жінок в цьому клубі немає. Але з діючим чемпіоном все можливо. Все можливо. З таким чемпіоном, скоріш за все, перша жінка-шахіст таки вступить в цей клуб. Звісно, не будемо відкидати можливість, що Гукеш, можливо, і міг виграти у своєї землячки, але, скоріш за все, він поступив по-джентльменськи і просто зіграв на нічию. Ну, але якби він програв, це був би взагалі капець.